Доброго дня. Мене звуть Людмила Логінова, я була фасилітатором групи, яка е, працювала над темою Крим та більш широкі аспекти. Тобто наші, е, наша робота складалась з двох частин.
Одна голова видна.
Перша – Крим. Крим, Рим, да, ми будемо говорити про те, що ми не знали, що саме треба зробити, і ми не робили е, звернення до якихось надструктур від Євромайданів. У нас був експерт Яна Галюнова, яка є, була єдиним експертом з питань Криму. І ми всією групою задавали питання, розглядали ті проблеми, які вона відчуває, і пробували зробити такі поради для євромайданів, чим вони можуть допомогти е, людям, які знаходяться в Криму і потребують цієї допомоги. Я прошу піднятися всю групу, яка працювала, щоб ви всі побачили, хто це робив, це не одна я. І надалі прошу, я буду зачитувати ті поради, які ми напрацювали. Якщо у вас будуть якісь пропозиції, доповнення, будь ласка, доповнюйте, це буде дуже, я думаю, тільки в нагоді. І так, перша теза, яка Яна просила донести до всіх, що в Криму, коли ми говоримо про Крим і людей, які там потерпають, то ми говоримо перш за все кримські татари і сім'ї воєнних, якщо вони воюють. Да? Вона каже, це дуже є образливим для людей, які є громадянами України, є там, відчувають себе громадянами України, мають українські паспорти, живуть добре на Україні. І це є і українці, і росіяни, греки, болгари, і багато національностей, які в, краї... в Криму є понад там, по-моєму, п'ятдесят національностей. І серед них є люди, які відчувають себе українцями. Як це визначити, чи вони є громадянами України, тому що, чи вже не будуть, тому що вони, звичайно, будуть брати паспорти росіян. Це потребує захист їх майнових прав, може безпеки фізичної, тому е, говорити про те, що вони відмовляться від російського громадянства, це не на часі. Але вони відчувають себе українцями і дуже хочуть, щоб ем, та допомога, ті всі слова підтримки, які йдуть з материкової частини, вони стосувалися їх. Тому навіть була така <clears throat> пропозиція звернутися до ЗМІ, щоб змінити риторику. І не говорити кримські татари і воєнні тільки, а говорити громадяни України в Криму, щоб вони відчували ту підтримку, яку ми хочемо їм надати. У цих людей є на сьогодні вже багато побоювань. Вони залишаються в Криму. І вони розуміють, що вони є в певній небезпеці. У них, у них є питання щодо майна, навчання, не знаю, там, їх роботи. Тобто всі ці питання, які в них є болючі, чи отримують вони відповідь у держави, чи ні, вони не знають. І є така, ну, порада збирати ті потреби, які є у Крим, громадян України в Криму, для того, щоб їх якось м, фіксувати і потім передавати державі, щоб вони намагалися якомога глибшу відповідь дати на них.
І тут навіть була така пропозиція зробити робочу групу. З кого, я не знаю. Може, думаю, з тих українців, тих кримчан, які приїхали зараз на материкову Україну і живуть тут, як, так як живе зараз Яна тут, да? Щоб вони ці всі потреби виписали і потім передати їх до державних структур, щоб вони на них змогли дати відповідь. Її як студентку хвилює, вона є бюджетниця в Сімферопольському університеті. Що зараз буде? Чи залишається за нею це бюджетне місце тут в Києві, чи там воно і пропадає? Тобто так багато в неї питань, і вона каже, я не знаю, до кого з цим звернутися. Тому тут є така активна група кримчан, яка могла б бути цією робочою групою, а потім від Євромайданів звернутися вже для того, щоб ці питання були вирішені. Також ми багато зараз чуємо, що багато людей на материковій частині говорять, ми готові прийняти, ми готові допомогти, але це якось ніде не узагальнюється, нема такої бази даних, де кримчанин мог подивитися і знати, що він може там, наприклад, там, в Херсонській області або в Закарпатті мати будинок чи тимчасовий, чи на весь час, чи за якихось умов. Тому така база даних пропозицій і потреб мала була б створ-, була б бути створена, але хто це буде робити, яким це чином, це питання, мабуть, для того, щоб більш глибше розглядати, тому що, ну, такі звернення треба зробити. Кому? І коли ми говоримо, ми це зробимо, ми це хто? Тобто знов-таки треба, чи це створювати там кожен Євромайдан посилає на якийсь окремий ресурс ем, інтернету, чи в Крим СОС він посилає, а там вже збираються. Знов-таки координаційна така робота, яка потребує людських ресурсів, часових ресурсів, матеріальних ресурсів. Як це можна зробити, це знов-таки питання до тієї групи, яка буде займатися Кримом. Потім те, що можна зробити, я думаю, безкоштовно, і кожному євромайданцю можна зробити. Це інформаційна підтримка людей, громадян України в Криму. Всі заходи, які робляться в регіонах, це чи мітинги якісь, чи просто якісь зібрання, чи фотографії, які підтримують людей, які в Криму. Це фіксувати, направляти знов-таки на якісь сайти, щоб люди бачили, відчували, що вони не в-, не залишились поодинці, що вся материкова Україна відчуває їх, своїх громадян, і хоче їх підтримати. Це такі, я кажу, ну, просто дуже прості речі, тому що говорити про глобальні речі, ну, може так дуже пафосно і красиво, але не всі ми можемо робити такі великі речі. Ми говоримо про дуже такі прості речі, які може робити кожна людина. А щодо людей, які там залишилися, вони зараз в такому, скажімо, в ситуації боязні, може, вони не можуть робити якісь відкриті речі. І я наголошую, давайте залишимо Крим в спокої на якийсь час. Мається на увазі, не треба їхати туди групами, не треба робити там мітинги. По-перше, хай кримчани З'їдять те, що їм пропонує Росія. Як вони це з'їдять, чи не подавляться, чи подавляться, хай це знов-таки треба висвітлювати, брати ту інформацію через ту ж Яну, через тих людей, які тут є, і висвітлювати, тому що якщо люди хочуть референдуму і хочуть, щоб якісь е, частини відокремлювалися, вони стикнуться з тими самими проблемами. Я кажу, починаючи з простих майнових, завершуючи там своїм майбутнім. Тому оцю інформацію треба збирати і висвітлювати, але туди їхати і до чогось до-, закликати на, на час просить не робити це. Але е, просити тих людей збирати матеріали, моніторити права людини, це було б потрібно, вони це можуть робити, але вони не вміють. Просто говорити потім, що там мого свата там хтось якимось чином там обідив, і це є порушення, так неможливо, це не доказова база. Як збирати доказову базу, що робити цим людям, це треба навчити. Ми сьогодні багато говоримо, що треба те робити, інше робити. Чи всі вміють це робити? Скажімо, алгоритм праці такої, він є вже розроблений, в багатьох сферах є розроблені ці алгоритми. Але навчання завжди є дуже важливою частиною, і вона говорить про те, що можна навчати людей з Криму як, ну, через якісь просто методичні матеріали. Говорити, як, як фіксувати, що треба фотографувати, які документи збирати, куди подавати, в якому форматі. Так можна запрошувати їх сюди на навчання, готувати і як уже наших моніторингових представників посилати в Крим і там, щоб вони збирали матеріали. Пізно чи рано ці матеріали повинні бути узагальнені, подані до європейських судів, міжнародних судів. Таким чином, це, що можна робити зараз для Криму і в Криму, так було нами озвучено. Це все.
У меня есть тут таке запитання.
Будь ласка.
Е, я вас прошу, прошу присісти. Ну, можна, можна, можна так вже не ображати модераторів.
Да, я,
Мені кільце цивілізації не пробачить. Прошу.
<clears throat> до вас, Маріуполь. Я таке запитання. От ви тут е, все, ну, красиво говорите. Ну, а?
О, я рада, що вам сподобалось. Красиво, я так старалася.
Нет, ну, Крым еще он украинский. То, что там Россия захватила, у них еще не вся процедура закончена. Это не объяв-, это президент объявил, что он там, но там у них еще не все палаты, еще.
Ваша